Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео хочу показати свої глоксінії, які тільки починають квітнути. З минулорічних сіянців я обрізала листочки, вкорінила їх, отримала клубні і в цьому році висадила. Бачила таку інформацію в інтернеті, що сіянці на наступний рік можуть не повторити своє перше цвітіння. Звісно, я хотіла це перевірити. Біла, вона так і залишилася білою. Але квіточка трохи менша. Я думаю, тому що було агресивне сонце. І ось ці пелюсточки перші, вони позеленіли, як картопля на сонці. Цей сорт, точніше не сорт, вибачаюся, сіянець, гібрид, він повторив не тільки своє цвітіння квітки, колір, форма, але й форму куща. Бо я його минулого року добре запам'ятала, цей сіянець, він мені дуже сподобався. Ось ще одна. Також порівнювала з минулорічним фото, гарно повторив цвітіння. Але ось друга квіточка, бачите, теж пелюсточки трохи позеленіли. Фіолетова, ага, трохи похилилася. Ось така вона. Я в кінці відео додам фото, як вони квітли минулого року. Це така сама. І ось ще простий грамофончик. Тобто можна е, без вагань купити насіння сіянців. У нас багато е, селекціонерів або просто любителів, які роблять перехресне запилення, і можна отримати чудову палітру е, цвітіння, залишити собі те, що подобається, бо е, квіти можуть бути різними е, за кольором, формою, прості, махрові. І на наступний рік вирощувати ці сіянці. Ось і все, що я хотіла показати і розказати. Всім тихого, мирного дня!